Напередодні свят Дня примирення 8 травня та 70-ї річниці з Дня Великої перемоги над нацизмом хотілося б привітати всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, дітей війни, які пережили те насилля, з цією великою датою, величним святом Днем Перемоги. Хочу подякувати ветеранам Великої Вітчизняної війни за те, що на їхньому прикладі виростало покоління патріотів нашої держави. І сини і доньки України і в сьогоднішній час в неоголошеній війні з сусідньою державою боронять кордони нашої держави, рідну землю, її суверенітет та незалежність. Що побажати ветеранам? Звісно, у їхньому віці це здоров'я. Якщо не кращого, то хоча б не гіршого. Хотілося б таки, щоб держава оцінила їхній ратний подвиг і не скиталися вони, як ті попрошайки, по різним чиновницьким кабінетам, випрошуючи допомогу на оздоровлення, на харчування, тобто достойної пенсії. Бажаю вам спокою в житті, удачі, миру в країні і в кожній вашій родині. Дякую за ваш ратний подвиг. З повагою, директор Вищого професійного училища номер 7, депутат Полтавської обласної ради Микола Несен.
Давним-давно откорчилась війна, лишила обеліски та кургани.
Під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
В атаку йшли не ради нагород, скалічені страждали в медсанбатах.
За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
Пекли, як жар, бинти на голові, та йшли герої сміло на тарани.
Пригадують дороги фронтові і вбитих побратимів ветеранів.
Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хат.
За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
З роками їх все меншає в строю, вкорочують життя їм давні рани.
На вахті миру в рідному краю стоять з синами поруч ветерани.
Багато і тепер у них турбот, щоб знов не зайнялась війна проклята.
За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
Ми дуже вдячні ветеранам за відвойоване мирне небо, за безхмарні і щасливі роки.
Але, на жаль, сьогодні мир на теренах України знов під загрозою.
І тепер вже онуки наших славетних мужних ветеранів повинні відстоювати мир і незалежність нашої батьківщини.
І весь наш народ мріє про мир, і кожен молить Господа про щасливе майбутнє України.
Отче наш, молімося до Тебе за мир та спокій.
Для нашої великої єдиної родини дай нам, Боже, жити в любові до ближнього.
У повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності.
Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя.
Вірю в силу духу нашого, бо це є чудо творіння Твого.
Вірю, що ці слова зупинять темні сили.
Нехай ця битва на небі буде на перемогу світу.
Слава тобі, Боже! Нехай животворна роса впаде на наші землі.
Нехай вгамується розбрат.
Нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрасті.
Щоб полюбили ми один одного.
Якби націло перебувало в тобі.
І допоможи нам знайти примирення.
Захисти найменш захищених.
Осуши сльози заплаканих.
Скріпи віру тих, які сумніваються.
Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій.
Господи, благослови Україну і всі родини наші.
Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого.
Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас.
Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу.
Дай нам єдність, мир і спокій.
Господи, збережи Україну!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.